Доброго дня, шановні колеги і пацієнти! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова, лікар-пульмонолог Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні я хочу з вами поговорити, як правильно використовувати доставковий пристрій ЕЛПЕНХАЛЕР. ЕЛПЕНХАЛЕР – це пристрій для прийому порошку для інгаляції в дозах. Кожна доза зберігається у блістері спеціально розробленої блістерної смужки для розділення на індивідуальні дози. Пристрій ЕЛПЕНХАЛЕР складається з трьох частин: мундштук і його захисний ковпачок, поверхня, на якій поміщається блістерна смужка, опорна поверхня, відсік для зберігання, в якому знаходиться блістерна смужка, три частини, з'єднані одна з одною і можуть відкриватися окремо. Опорна поверхня складається з точки кріплення, до якої кріпиться блістерна смужка, порожнини, в яку поміщається блістерна смужка, двох напрямних для смужок, які надійно закріплюють блістерну смужку у правильному положенні на опорній поверхні. Блістерна смужка складається з двох алюмінієвих листів, блістера, що містить ліки, отвору. Використання ЕЛПЕНХАЛЕРу. Перше, ми маємо підготувати пристрій. Відкрийте відсік для зберігання, візьміть смужку і знову закрийте відсік для зберігання. Повністю розкрийте мундштук, злегка натиснувши на смугасту ділянку. Розблокуйте і відсуньте мундштук назад, щоб відкрити опорну поверхню. Тримайте блістерну смужку блискучою поверхнею вгору, щоб побачити синю лінію, як показано стрілкою на малюнку. Маркована поверхня смужки повинна бути спрямована вниз. Помістіть отвір смужки на точку кріплення опорної поверхні. Здійснюючи легкий тиск, переконайтесь, що смужка надійно закріплена на точці кріплення. Блістер смужки поміщається у порожнину опорної поверхні, а напрямні закріплюють смужку у правильному положенні. Закрийте мундштук. Горизонтально відтягніть рельєфний виступ смужки, щоб його можна було від'єднати і викинути. Тепер доза готова до інгаляції. Інгаляція дози. Тримайте пристрій подалі від рота. Повністю видихніть. Піднесіть ЕЛПЕНХАЛЕР до рота і щільно обхопіть губами мундштук. Повільно і глибоко вдихніть через рот, не через ніс, поки легені не наповняться. Затримайте дихання приблизно на п'ять секунд або стільки, наскільки це буде комфортно, і одночасно вийміть пристрій з рота.
Видихніть і продовжуйте нормально дихати. Відкрийте мундштук. Буде помітно, що вдихнули весь порошок і що блістер смужки порожній. Вилучіть порожню смужку, викиньте її. Очищення пристрою. Після кожного використання протирайте мундштук і опорну поверхню сухою тканиною або сухою паперовою серветкою. Не використовуйте воду для очищення пристрою. Закрийте мундштук і його ковпачок. Уважно читайте інструкцію, дотримуйтесь рекомендацій лікаря, і я бажаю вам будьте здорові!